Всім привіт! Поки що немає манги, нічого немає. Чекаємо, колись там щось вийде з предзамовлення. Давайте з вами потихеньку дерибанити мою колекцію мініфігурок сілдових. Дід мене змушував давно мені їх всіх відкрити, але я тримався, коротше, зламався. Давайте, ось така в мене є Марсін, якраз тематична. У нас манга почала виходити. До речі, у нас є якесь десь на просторах інтернету аніме про смаколики ці. І причому з повним українським дубляжом. Я дуже здивований. Дякую всім причетним до повного дубляжу українського. Дивіться, яка цяця. Тут щось написано. І буде в мене сидіти курочку. Не знаю кого чи чого вона кушає. Вона, правда, теж не знає, що вона кушає. А давайте відкривати. Тут три скотча чи стрічки. Скотч — це фірма. Так, тут ми відкриваємо. Цікаво. От я нещодавно дізнався, що у Фанка, знаєте фігурки Фанка, 70% вартості фігурки становить її коробка. Тобто повинна бути ідеальна коробка, тоді нормальна буде ціна у фігурки Фанка, якщо ви збираєтесь кудись її продавати. З поганими коробками, рваними, там щось битими, то ціна буде набагато нижча. Цікаво, у аніме фігурок також? Треба також ідеальна коробка. Чи можна без коробки? Бачу, без коробок продають. Дивіться, яка вона маленька. Яка маленька. Я думав, вона буде отака величезна. Правда, вона маленька. Зараз ми, опля, її достаємо. Ого, ну вона відносно важезна для свого розміру, так що я задоволений. І запакована вона ось так. Дивіться, яка в неї пласка попа. Взагалі її не тренує. Хоча отут он щось є, дивіться. Ну, тут уже така прям мощна попа. Давайте на неї подивимось. Зубики є. Я думав, вона без зуба. Зуби є, щоб їсти м'ясо. М'ясо є. Пальці є. Дивіться, 5 пальчиків. У ельфі 5 пальчиків. Ми тепер знаємо. Дивіться, її штані чи панталони. Що там із цього.
Ось така сидюча панянка. SEGA China. Причому у мене десь тут є SEGA China. Ще одна. Де вона тут як? Правильно показати. Он, Made in China. Ну, нема. Ну, теж, коротше, тут SEGA і тут щось SEGA. А може, це не SEGA, хто його знає. Це ось така, бачите, сидить розміром, це така маленька. І ця, причому, можна садити кудись там на книжки. Буде в мене на книжках сидіти. Буде її можна там на коробку посадити. Давайте її трохи відодвинемо, побачимо, як вона сидить. Сиди своєю попою, наче сидить. Просто коробка переважується. Ось воно вдається їй тримати рівновагу. Так що у нас отака маленький відос з такою лялечкою. Пишіть, яка вам лялечка подобається більше. Можете. Яку б лялечку хотіли там, може, є персонажі, може, ми щось організуємо і подивимось те, що вам подобається, які лялечки. Можете своїх фаворитів кидати. Да. Буде цікаво подивитися. Ось така лялечка тепер у мене є. Точніше, вона в мене давно була, тільки вона була запакована, і я думав її тримати запакованою до кінця її віків, чи моїх віків. Потім мої родичі продадуть за 50 копійок на OLX. Да, ну тепер все одно продадуть за 50 копійок. Ну, зато я хоча б відкрив. Да, ось така панянка, волоси є. Ось тут у цієї панянки волоси також, наче також матеріали, але вони щось рухливі, наверное, з-за того, що локони окремо йдуть. Тут у нас повноцінна. Ну, мені подобається, як реалізовано, все показано, попа мені подобається. Я здивований, що вона є. Так що ось отак от. І навіть панталони є. Максимум. Так що дякую, що подивилися. Пока-пока.